Цифрові пам'ятники загиблим героям взялися виготовляти волонтери.
Із фото та відео, які надають рідні і побратими загиблих героїв, монтують мініфільми та розміщують у цифровому сховищі.
Близькі та рідні самі обирають, про що буде йтися у відео.
Посміхнись.
Люди завжди мають знати, коли заходимо на цей цифровий пам'ятник, то там ми вже бачимо цілу історію його життя.
Сонечко, привіт.
Поки живі побратими, поки жива історія, поки я можу максимально про нього дізнатися, це потрібно робити. Не відкладати на потім, а робити вже.
Плакати ні, але комок був. Це занадто так заходить в душу.
Слава Україні!
Шкода, що вас нема з нами.
Вони бачили війну, вони знали біль, страждання.
Пам'ятаю, справа твоя живе.
Це міжнародний проект. Ми збираємося робити це для всіх.
Зможемо розповісти про кожного героя, який віддав найголовніше – це своє життя.
Такі цифрові пам'ятники, переконані волонтери, потрібні, щоб зберегти історію для майбутніх поколінь.
Я хочу подякувати всім нашим героям, які тримають наше мирне небо. Вони творять історію там, а ми її зберігаємо тут.